Добрий день, малята! Я знову рада бачити вас у нашій експериментальній лабораторії «АНТОШКА». Сьогодні в мене буде маленький помічник. Це котик Мурчик. Мурчик, привітайся з нашими малятами.
Мау, добрий день, малята.
Добрий день, Мурчику! Але сьогодні наша лабораторія буде незвичайною. Вона предметно-експериментальна. Та що ж це таке, запитаєте ви? У нас будуть деякі предмети. Гуашеві фарби, чорний фломастер або маркер, резиночки для волосся та е, губочки для миття посуду. Ну що, малята, починаємо працювати. Подивіться, друзі, як ми гарно погралися з губкою поролоновою. А вам буде завдання. Зробіть з батьками такого котика та метелика і придумайте щось цікаве з цих матеріалів. А ми з котиком Мурчиком будемо чекати ваші фото. До побачення, малята!
До побачення, малята!
До нових зустрічей в нашій арт-студії «АНТОШКА».